Як це село? Не важно. Важно, що за Східницею Майдан. О, село називається Майдан. Це є м, міжконфесійний священник. Він мав благословіння від Папи Римського, Івана Павла Другого. Він мав від православного єпископа благословіння на службу Божу. Він мав і католицького у Варшаві. Тому, коли я до нього приїхала, він сказав, що в мене великі, він бачить перспективи у служінні. І я вам би рекомендував поновити хрещення. Поновлюється хрещення для того, щоб Дух Святий, ви відкриваєте для Духа Святого двері, а для нечистого духа ви закриваєте. Тому що коли ви хреститеся в народженні, коли ви маленькі були, так, всіх несли до Христу хрестити.
Так, так, так.
Це означає, що ви прийняли печать Духа Святого, але без вашої волі. Без вашої волі. Це робили ваші батьки. Коли людина досягає відповідного віку, вона повинна сама мати свою волю для того, щоб Дух Святий діяв у ній. І якщо ми всілякими е, гріхами не відкривали двері на Духа Святого, ми кого кликали? Нечистих духів, тому й починали хворіти. Тому ми не мали духа боротьби до тих всіх непонятних сутностей, які довкола нас, які мішають нам жити, які е, створюють спеціальні перешкоди, які кожен собі придумує і допускається, і пускає е, той гріх у життя через всі, які сьогодні єпископ з вас виганяв. Значить, чому треба е, поновляти хрещення? Щоб сила Божа в вас починала діяти. Але коли ви це, ну, це дуже важко зрозуміти поколінням за п'ятдесят, ще важче за шістдесят п'ять, а ще важче за сімдесят п'ять. Але я вам тако скажу, що зараз ми повинні знати, що Бог живий. І ми маємо, ні, ви знаєте теоретично, але ви маєте знати це на практиці.
Ми tego
І коли ви відчуєте, просити треба в Духа Святого, щоб Господь ваші стереотипи, оті всі, які у вас в голові, поміняв на відкрите серце, поміняйте, віддайте це, але відкрийте своє серце. Бо якщо духовні двері – це є ваше серце, вони у вас закриті, але ви знаєте, що треба зробити так, бо єпископ сказав так. Єпископ сказав так, ви не маєте це, як тому що єпископ сказав, тому що ваша душа потребує очищення. Тому ви приїхали сюди. І якщо ви, ну, чи цього разу, чи на другий раз, будете розуміти, чому поновлювати треба хрещення, вас ніхто не міняє ім'я.
Як вас колись в дитинстві назвали, Бог знає в кожного ваше ім'я. Ви тільки відкриваєте двері на Духа Святого, щоб Дух Святий діяв, і ви включаєте, по-другому скажу, так, щоб доступніше зелене світло у своєму житті. Тому що це я на своєму досвіді мала. Також мені було важко залізти у воду, в холодну воду, яка має чотирнадцять градусів. Розумієте? Коли тут було тридцять вісім чи тридцять п'ять нагріто.
Але ви здорова були.
<laughs> Неважно.
Ні руки, ні голова, нічого не було.
Послухайте, я вам тако скажу. Здорова людина тільки тоді, коли вона після водного хрещення в мене пропала.
Е, Що після водного хрещення у вас відбулося?
В мене не було і як аж такої е, хронічної втоми. Але після водного хрещення я стала більше витриваліша, більше, можна сказати, думаюча, більше Дух Святий почав діяти у житті. І сила Божа, ну, починає діяти Бог у вас, розумієте? Це важко також зрозуміти, але це ви маєте відчути. Хрещення для того, щоб ви залишили там стару шкіру у воді, так як, знаєте, міняє білка шерсть, так як кожний, кожна тваринка оновлюється навесні і набирає шерсті на зиму. Так? І тому ми маємо очиститися для того, щоб Господь створив нову оболонку нової людини, щоб живий Бог починав діяти у вас, щоб ви не мали сумнівів, бо тому що коли людина має сумнівів, сумнів, то вже не залізу, а не можу, а я хвора. Такого нема. Бог створив звідти з неба, всі приходимо чистими, щасливими, благодатними, пахучими. Тут ми набуваємо через гріх, який ми маємо залишити у воді,